Запис почався.
Значить, ми розглянемо зараз, переходимо до підтеми арність складання. Яка арність складання як арифметичної операції? Запитую всіх, будь ласка, вмикніть усі мікрофончики і відповідайте на питання. Яка арність складання?
Ну, якщо в пролозі, то, мабуть, два. Ну, ми приймаємо два параметри ж.
Так. Як арифметична операція в математиці це бінарна операція, бінарна функція, операція складання. Один додаток, другий додаток і результат, сума. Функція від двох аргументів. І як функція, і як арифметична операція, складання – це бінарне. Питання. Яка арність складання як функціонального або функційного відношення, через яке ця функція визначається? Так, хто пам'ятає означення функції з дискретної математики? Арність складання як функціонального відношення має арність 3. Ось ми звикли так писати. Якась функція бінарна від двох аргументів. І записуємо, і праворуч записуємо, як можна її визначити, як можна її підрахувати. Як визначається суворо поняття функції? Ще в дискретній математиці є визначення функційного відношення, яке надає можливість визначити, що таке функція. Розглянемо це визначення. У даному випадку тернарним відношенням, функційним тернарним відношенням буде f тоді і тільки тоді, коли для будь-якого ікса, ну першого і будь-якого ікса другого, існує не більше одного y, такого, що і вказується умова. Ось тут визначено функційне відношення, складання. І воно тернарне. Саме найпростіша операція арифметична складання – це тернарне функційне відношення. Для будь-яких перших двох аргументів існує не більше одного y. Не більше одного. Математика не розглядає багатозначних функцій.
Вони незручні. І тому обертати можна функцію не всю, не всяку функцію можна обертати. Наприклад, х квадрат обертати не можна. Ну, взагалі-то можна, але на певному проміжку. Х квадрат обернена, це буде корінь із х. Але лише для позитивних іксів. Пам'ятаєте це? Так само, як і синус, косинус обертається в арксинус, в арккосинус. Але на певному проміжку, лише там, де функція однозначна. І так, ми зрозуміли, що складання є відношенням, тернарним відношенням. Як ми б записали все на пролозі? Ну, назвали б предикат, наприклад, суму. Перший аргумент отримуємо значення, другий аргумент отримуємо значення, а в третій, передаємо значення, вибачте, перший і другий аргумент передаємо значення. Плюсик означає, що там має бути конкретне значення, конкретизоване значення. Ну, ще можна додати, що там має бути знати числове значення. Тому що праворуч у нас, оп, вибачте, треба тут поставити пропущено. Тут якщо стоїть. І визначити цей предикат могли би таким чином. S, цей предикат is бінарний, який сумує, підраховує другий аргумент, якщо його можна підрахувати, і уніфікує результат зі змінною S. Все нормально. У нас в мові предикатів першого порядку і в мові Prolog, можна сказати, відсутній такий апарат, як функції. Ми оперуємо все з предикатами. Ну, функції в нас є, але вони є в якості функторів. А функтори і функції прологу, і вбудовані, дозволяють нам змінювати значення аргументів, значення структур, значення імен індивідумів. А до самих предикатів відношення не мають. Стосунку не мають. Предикат – це відношення. А функційне відношення – це функція. Ось ми переходимо зараз до такого важливого поняття, що предикат – це є функція. Та сама математична функція, якими ми користуємося з перших класів школи.
Ось складання. Якщо два аргумента відомі, визначаємо третій. Ми знаємо, що операція складання має обернену операцію віднімання. Що робити з відніманням? Так, нагадаю, що таке is. Is предикат. Двохаргументний. Ліва частина – це перший аргумент, і права частина – це другий аргумент. Виконується тоді і лише тоді, коли можна підрахувати праву частину, яка має бути обов'язково такою, що можна підрахувати. А її можна підрахувати, коли всі значення, які там є, відомі. Там не може бути вільних змінних. Навіть якщо там буде записано x мінус x, ми, математики, зрозуміємо, що буде нулік. Або x поділити на x. Це буде одиничка. Тут ми не маємо права таке записувати. Якщо ми запишемо будь-що мінус будь-що, пролог не зрозуміє, він не зможе порахувати будь-що мінус будь-що. І не може сказати, що це нулік. Тут має бути все визначено. Такий вираз, такий терм, в якому тільки змінних немає. Конкретні значення чисел. Це арифметичний вираз. Якщо is, то це тільки арифметичний вираз. У якості першого аргументу може бути або змінна, або число. Якщо це число, то перевіряється на збіг результату правої частини підрахунку з тим числом, яке ми передали сюди. Нагадую, мінус означає, що там може бути конкретне значення під час виклику. Не обов'язково змінна. А якщо змінна, то уніфікується ця змінна з результатом підрахунку. Ось чому тут в sum ми записали, а тут is. Плюсик, плюсик, ну а тут мінус. Може бути змінна або значення. Це продиктувало позначки ці. І сенс використання цього предикату продиктувала права частина цього правила або тіло процедури. В термінах прологу тут може бути ground term, обов'язково без змінних. Це синонім. А тут або число, або вільна змінна. Класифікація термінів. У пролозі можна аналізувати, що нам прийшло з предикату, який називають викликом.
Ми отримали, записали змінну в якості предикату і можемо її проаналізувати. Ось для цього всі предикати. Integer, float. Сенс їх чисто зрозумілий. Ми можемо визначати, чи те, що є аргументом цього предикату, є цілим, числом з плаваючою точкою, атомом і так далі. Для чого нам це треба? Нам це треба, щоб визначати мультипризначеність предикатів. Ми ще повернемося до сум і побачимо, як з сум з'являється обернена операція складання віднімання. Ось ми якраз на це дивимося. Там був sum, тут plus. Хай буде. Plus, sum – це не має значення. Ми можемо на початку в правій частині тіла процедури перевірити, що нам відомо, що нам невідомо про аргументи предикату, який ми отримали. Ми отримаємо три аргументи. Ми можемо їх перевірити. Ось чи є останній третій аргумент змінною. Якщо є, перевіряємо, що x не є змінна, що y не є змінна. Якщо x і y не є змінними, то, напевно, скоріш за все, але це не факт, ми можемо підрахувати значення операції плюс, скласти перший аргумент з другим. А чому не факт? Якщо в нас у якості аргументу plus, у якості першого аргументу plus буде записано 2 плюс Q, а Q змінна, то це в нас буде незмінна. 2 плюс Q – це незмінна. І предикат спрацює. Але підрахувати значення x плюс y двох аргументів, один з аргументів якого є 2 плюс змінна, не зможе.
Якщо ми будемо в якості перших двох аргументів давати конкретні числа, то будемо отримувати у третьому аргументі суму, результат складання. Друге правило, друга процедура plus. Це отримання, якщо перший і третій аргумент відомі, а другий невідомий. Якщо другий аргумент – це змінна, а перший аргумент і третій невідомі, то ми можемо підрахувати значення арифметичної операції функції віднімання. Від третього аргументу відняти перший і буде наш y, другий аргумент. Предикат is можна вважати дуже схожий на предикат присвоєння. У x буде заслано z мінус y. Насправді краще казати, що буде уніфіковано з результатом підрахування z мінус y. Це буде вірніше, ніж казати присвоєння. Ну, третя процедура – це один в один, як і друга. Тільки відомий другий аргумент, а перший невідомий. Це те саме віднімання. Якщо ми хочемо використовувати цю операцію plus для цілих чисел, то тоді ми можемо визначити цей предикат, коли в нас невідомо два аргументи. І навіть коли невідомі три аргументи. Якщо невідомі три аргументи, ми можемо перелічувати усі трійки цілих чисел, які задовольняють цьому предикату, які належать цьому відношенню. 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 1 і так далі. Для цього ви мали читати презентації. Ми розглядали предикат ціле на лекції. Ми знаємо, що таке предикат D, який нам породжує, хай буде усі цілі числа, або якийсь проміжок цілих додатніх чисел. І ось такий предикат у вас буде нам визначати при двох невідомих аргументах, перший і другий, а третій відомий, визначати множину іксів і ігреків, які в результаті свого складання дадуть z. Для цілих чисел це можна зробити. Це можна зробити для якихось інших чисел, для обмеженої, не зовсім обмеженої кількості чисел, для тих чисел, які можна перелічити. Можна це визначити для чисел, які мають одну значущу цифру після десяткової коми, десяткової точки. Дві значущі цифри після десяткової коми можна визначити. Але для всіх чисел не можна визначити. Так, що ми зараз розглянули? Ми зараз розглянули приклад, коли ми можемо визначати, що нам відомо про аргументи предикатів, мається на увазі. Нам відомо може бути про те, що нам передано в наш предикат. І в залежності від того, що передано в наш предикат, робимо розгалуження, дуже схоже на охоронні вирази. Робимо те або інше. А це дозволяє нам визначати предикати з різним призначенням. Ось тут на прикладі дуже простий приклад, яким чином ми предикат визначаємо для того, щоб підрахувати суму, і одночасно визначаємо предикат, щоб він підрахував нам різницю. У багатьох випадках, коли ми маємо справу з реальними відношеннями, з реальними, які є в прикметній області, нам може бути дуже корисним визначати саме так предикат. Ось приклад використання цього предикату. Він простий, зрозумілий. На вхід подали два останні числа, в результаті отримали перше число. Все просто, все, як він буде працювати, цей предикат, видно з визначення, як він визначався, з правил, які його визначали. Ось як буде визначатись, якщо в нас перші два невідомі, а третє відоме.
Я не думаю, що тут треба якісь додаткові пояснення. Дивимося на останнє визначення предикати, на останнє речення, на останню процедуру, яка визначає предикат клас, і розуміємо, чому x і y ось така послідовність.